А ви знали, що Ісус Христос є від початку сущий? Христос – це тот самий сущий Господь, який спілкувався з Мойсеєм при виході Ізраїлю з єгипетського рабства. І багато людей вони можуть дійсно задавати питання, а де же був Христос, коли е, Бог творив е, людину і весь світ? Відповідь вона знаходиться на перших сторінках Біблії. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим і за подобою нашою. Слово створімо і слово нашим вже до множині. Це означає, що Христос Господь разом з Богом Отцем і Духом Святим творили людину. Ось, і те, що слово ім'я, тому що ім'я триєдиного Бога є Елегім, записано в Біблії понад дві з половиною тисячі разів. Елегім – це множина в одному імені. Це Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Все той же Господь, що створив людину, уклав завіт з Авраамом, здійснив з, з, з Мойсеєм вихід і говорив з Давидом. Все той же Господь е, народився у плоті. Тому е, наш Господь Бог Ісус Христос, Він є двері та шлях до неба. Амінь.